Рубрика «Так, ні» для VIP Тернопіль. Міша звертався до ворожок.
Ні.
Тарас засинав під час інтиму? Так, ні.
Ні, ні.
Міша виправляв друзів, якщо вони казали слово неправильно.
Так.
Міша, Тарас мив цього літа ноги в умивальнику.
Так.
Міша залишав автограф на тілі фанатки.
Так.
Тарас, тобі говорили на ранок, що ти хропеш?
Так.
Міша, до тебе вривалися в кабінку вбиральні?
Так.
Тарас намагався звести друга і подругу для відносин.
Ні.
А Міша цілувався по-дорослому з колегою.
Ні.
Тарас просив друзів на ранок видалити з телефона якісь відео з тобою.
Слабак. Так.
Міша складав список подарунків для друзів на свій день народження.
Ні.
А Тарас намагався видавати себе тверезого, хоча вже був на підпитку.
Дуже часто.
<laughs> Міша, тобі снилася оголена Оля Полякова?
Ні.
Тарас бився на весіллях?
Ні.
Міша доїдав за незнайомою людиною?
Ні.
Тарас був у любовному трикутнику?
Спостерігачем чи.
Учасником.
Був, добре, був.
Прекрасно.
Був.